Власне, так виглядає насос. Він прийшов у двох коробках. Сам двигун окремо і верхня частина з робочими колесами також окремо. Зібрав його докупи, тобто знімається верхня планка. Оця от відщолкується в цьому місці. Знімається захисна сітка. Під нею чотири болта. От, беруться вони, закручуються звичайними гайками, під гайкою йде гравер. Власне, в цьому, в цій серії насоса е, немає довгого кабеля. Тут кабель десь приблизно півтора метри. Січення чотири на два, на чотири на півтора. От, далі займався пайкою кабеля, так як насос буде знаходитись на глибині шістдесят метрів, вирішив взяти кабель з січенням чуть з запасом, тобто не чотири на півтора, а чотири на два з половиною. Купив, значить, кабель, купив комплект термомуфт. Отакий, власне, комплект. Чим сподобався комплект? Тим, що термомуфти йдуть прозорі, відповідно, клей також прозорий. От, ну, власне, можна подивитися. Просто на, після пайки намотав клей, надів термомуфту, прогрівав звичайним феном будівельним. От, відповідно, прогрівав його з середини і потім вже трошки в сторону входив. І таким чином поступово клей розчинився від температури і заповнив всю цю штуку. Така от ситуація.